Зупинив за порушення, оглянув колеса. Зимове спілкування працівників ДАІ з водіями найближчим часом може подовжити ще на одну процедуру. Разом із вивченням страхових полісів інспектори перевірятимуть сезонність встановленої на авто гуми. Міністерство внутрішніх справ пропонує Кабінетові міністрів внести до правил дорожнього руху пункт про обов'язковість використання із грудня по березень зимових шин.
За зимову резину обов'язково і згодна з штрафом. Менше буде аварій на дорогах. А тим більше жінкам треба їздити тільки на зимовій резині.
Увеличивает устойчивость машины, управляемость. Тем более на этом гололеде, на летней резине. Я боюсь, что это очень опасно ездить.
Автовласникам, що вважають перевзування марною тратою грошей, між тим хвилюватись не варто. Ігнорування, звісно, у разі їх ухвалення нових норм жодним чином не позначиться на гаманцях українців. За порушення, що, приміром, у Румунії обходиться водієві у тисячу євро, в Україні каратимуть попередженням.